Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І нарешті з'явився дріп-маркетинг нашого Флінса, і час вже поговорити і про нього. Знову ж таки, нагадую, що це відео з інформацією з бета-серверу. Якщо вам це не цікаво, не дивіться. Решта, давайте поглянемо на Флінса, який він зараз є, і що взагалі від нього можна очікувати з Інефою та без неї. Я одразу скажу, що в цій беці відбувається неймовірна кількість змін вже за першу версію патчу. Тому, на мою думку, все може настільки сильно помінятися, що абсолютно усе, що я скажу в цьому відео і вже сказав в двох попередніх про Айно та Лауму, може взагалі не бути правдою. Тому я вас прошу не сильно сподівайтеся на наявну інформацію, яка є прямо зараз, тому що все може дуже сильно змінитися. І якщо ви сумніваєтеся хоча б трішки в тому, чи крутити вам цих персонажів чи ні, почекайте виходу чийогось відео про цього персонажа вже на релізі, і тоді вже робіть висновки і приймайте рішення. Добре, що ж таке флінс? Це електро ДД, списоносець, і мені дуже не сподобалося, що в нього схожий набір скілів на набір скілів Вареси. І зараз ви зрозумієте чому. Отже, навичка – це стійка. В ній ваш damage електро, однак він не є lunar демеджем. Додаткове натискання навички змінює ульту, і це натискання має cooldown 6 секунд. Сама стійка має тривалість 10 секунд, тому за стійку ви можете дати дві такі змінені ульти. Поки що, думаю, все зрозуміло. Ульта – це AOE атака, вже цього разу Lunar Damage, причому і звичайна версія з вартістю в 70 енергії, так і змінена версія навичкою ціною в 30 енергії. І тут ми вже бачимо певний нюанс. На відміну від Вареси, він хоче використовувати свою ульту, тому що damage звичайної та зміненої ульти обидва Lunar Damage, і вони обидва спричиняють приблизно однакову кількість шкоди. Звичайно, ульта трішки більше шкоди, однак я веду до того, що він хоче почати ротацію зі своєї ульти, а далі під час навички накопичити 60 енергії, щоб дати ще дві змінені ульти.
І в сумі це буде 3 використання ульти. Так як майже весь damage персонажа це ось ця ульта, то виходить так, що він неймовірно сильно залежить від того, щоб дати якомога більше цих кастів ультімейту. І це нас змушує набирати значно більше відновлення, ніж звичайному персонажеві. Йому пощастило, він електро, тому якщо взяти другого електро в команду, ми отримаємо доступ до електрорезонансу, і внаслідок цього ми будемо генерувати додаткову кількість енергії від реакцій.
Sequence in progress. Based on data from past incidents, please avoid dropping small items such as aura, screws, gears, minerals, toys.
Однак це не така велика кількість енергії, щоб покладатися всеціло на неї. І, на мою думку, це досить сильно прив'язує його до якоїсь батарейки. Чи то буде Фішель, чи то буде Яе, чи то буде Інефа. Добре, давайте подивимося на його пасивки. Перша пасивка змінює Electro Charge на Lunar Charge, тобто те саме, що робить Інефа. Тож він не буде залежати від Інефи для отримання цієї реакції, він сам її також буде давати. Далі друга пасивка збільшує майстерність від його атаки, тобто теж приємно, ви стакаєте атаку, атака є damage для вашого ультімейту, і це дає ще майстерність, що збільшує множник Lunar Charge реакцій, що збільшує damage ультімейту.
Reviewing allocating items on today's to-do list. Do you have any additional commands? No problem. I can help you shortly. I'm quite
І остання пасивка з другим персонажем Нод-Краю дає 20% бонусного демеджу для Lunar Charge, але лише для самого Флінса. На мою думку, це досить дивно, однак з іншого боку, коли Флінс на полі бою, він спричиняє досить багато електрошкоди. А як ви пам'ятаєте, той, хто спричиняє найбільше шкоди, від того й персонажа буде скейлитися здебільшого damage Lunar Charge реакції.
in progress. Based on data from past incidents, please avoid dropping guns, hairband, socks, slippers.
Тому те, що ці 20% бонусного демеджу саме на нього впливають, теж не така й погана штука. Тож давайте підсумуємо. Ви протискаєте усю ротацію на вашому загоні, далі використовуєте ультімейт Флінса, вмикаєте стійку, використовуєте навичку ще раз, чекаєте на енергію, використовуєте альтернативний ультімейт, чекаєте ці 6 секунд, використовуєте навичку знову і сподіваєтеся, що ви встигнете надибати ще 30 енергії, щоб використати другий раз цей змінений ультімейт.
Please rest assured that I will not blow the roof off again.
За моїми підрахунками, йому знадобиться приблизно 170-180% енергії для того, щоб вдовольнити таке використання ультімейтів. Однак я не враховую багато факторів, супротивників, енергію від інших членів загону, тому ця цифра може варіюватися. І фінальні думки щодо цього я вже скажу, звісно, коли персонаж вийде. До того ж, як я казав, змін ще може бути дуже багато.
Reviewing allocating items on today's to-do list. Do you have any
Добре, переходимо до його команд. Найпершою командою, найлогічнішою, буде взяти Інефу разом з Флінсом, додати туди гідроаплікатора, наприклад, Айно, і закрити це все цукрозою, тому що вона є найкращим саппортом поки що серед зрізачів резистів для Флінса. Чому саме так? По-перше, вона дає не бонусний damage, який не впливає на Lunar Charge реакцію, а вона дає майстерність, яка впливає на Lunar Charge реакцію і на Lunar Charge Damage. Тому цукроза в цьому слоті дає найбільше з можливих варіантів. Плюс вона може носити книжку з бафом на атаку, а це ще більше демеджу для нього. Тому альтернативи цукрозі, на мою думку, поки що немає. Це майже обов'язковий персонаж для команди Флінса на даний момент. Добре, що робити, якщо у вас немає Інефи? В цю команду можна додати, наприклад, щоб вам було для наглядного порівняння, наприклад, візьмемо сюди Єлань. Ось у нас команда з Інефою, Єланню та Цукрозою, і що робити, якщо у нас немає Інефи? В цю команду тоді, в цьому випадку, можна поставити, наприклад, Фішель і закрити це все Ланьянь. Так, Ланьянь бафає трішки майстерності в сузір'ях, і вона дає цій команді виживаність, вона дає щит. Таким чином ми отримаємо і роздмухування, і трішки майстерності, так, це не те саме, що дає нам цукроза. Вона також каталік, а тому може носити книжку з бафом на атаку. Так, через це її щит буде не таким міцним, однак ми все ж таки розглядаємо найдешевшу з можливих команд, і щоб вона працювала. Айно буде носити натланівський саппортський сет, Фішель буде грати роль батарейки, тому що Флінс використовує автоатаки, і за рахунок того, що реакцій там буде багато, багато атак Фішель, енергії він буде отримувати від Фішель досить багато. І це, мабуть, найдешевша команда, якщо у вас немає Інефи. В цій команді Фішель можна замінити на Оророна або Яеміко. Однак, якщо Оророн ще більш-менш варіант для цієї команди, то Яеміко, на мою думку, в такій команді втрачатиме забагато, тому що вона значно більше демеджу спричиняє в Overload команді та в команді з Агровейтом. Саме тому в цій команді, на мою думку, Фішель буде найкращим варіантом, плюс ще через те, що Оророн поза полем бою не генерує енергію, тільки 9 одиниць від пасивки, це не так багато, а Яеміко генерує менше енергії, ніж Фішель. Саме тому Фішель буде в цьому слоті найкращим вибором. Плюс вона потребує значно менше часу на полі бою.
Добре, ми розглянули команди з Інефою, ми розглянули команду з Айно, і остання команда, яку ми можемо зібрати з Флінсом, щоб не використовувати Айно і не використовувати Інефу, це взяти команду з Лаумою. З нею треба буде ще один гідроаплікатор, наприклад, це може бути Сінцю, і закрити це все, наприклад, Кукі. Це не зовсім типово, однак Кукі, якщо вона у вас C4, генерує досить багато енергії. Тому в цій команді з Лаумою, яка збільшує damage хайперблумів, далі Сінцю вішає багато гідростатусу, і Кукі, яка закриватиме реакцію хайперблум, однак не впливатиме на реакцію Lunar Charge, тому її здебільшого закриватиме сам Флінс. Плюс в Лауми досить мало дендростатусу, тому вона не перекриватиме цю реакцію, і Lunar Charge буде висіти майже постійно на цілі. Таким чином, ми отримуємо третю потенційну команду для Флінса. Ви запитаєте мене, чому я не ставлю до нього такого персонажа, як Фуріна, і відповідь проста. Так, Фуріна здатна накладати гідростатус достатньо часто. Однак проблема Фуріни в тому, що вона бафає бонус damage, а він не збільшує основний damage ані Флінса, ані Інефи. Саме тому Фуріна не краще в цій команді, наприклад, ніж Єлань, а навпаки гірше, тому що вона ще й під'їдатиме хпшку тіммейтів. І використовувати Фуріну разом з Флінсом банально немає сенсу. Не те, щоб її не можна було туди взяти, але краще взяти Фуріну до іншої команди, де вона буде використовуватися на всі 100. До речі, те саме можна сказати і про пасивку Єлані, тому якщо вона у вас без сузір'їв, я б навіть розглянув варіант з Сінцю, і можливо він буде в цій команді кращим вибором, тому що від нього буде більше статусу, він буде вішати гідро в радіусі навколо персонажа, так невеликому, однак все ж непоганому. Єдиний плюс Єлані в цій команді те, що її ульта 18 секунд cooldown має, а навичка Сінцю 21 секунду. Тому Єлань буде кращою в плані цілісності ротації, і Сінцю не буде подовжувати її. Подивившись на цих персонажів, я вже можу сказати гарантовано, що з'явиться персонаж, який замінить Айно, тому що вона зараз виконує функцію затички з Нод-Краю. Так, вона корисніша за Качину, однак все одно вона не буде виконувати свою роботу на всі 100% для всіх випадків, для усіх персонажів Нод-Краю з максимальною ефективністю. В неї є проблеми з власним демеджем, можливо, не найкращими бафами, можливо, не найкраща тривалість, тому що її ульта триває 14 секунд і назавжди можна повернутися на неї вчасно, щоб підтримати її ультімейт. Тож, на мою думку, вона класний персонаж, однак її точно хтось замінить, так само як Шилонен замінила Качину.
Тепер кілька слів про Інефу і необхідність її в команді Флінса. На жаль, коли я казав, що Інефа не обов'язковий персонаж для команди Флінса, я не врахував те, що Інефу нема ким замінити. І не лише через те, що вона найсильніший дамагер для такої команди, а й ще через те, що, прибираючи з цієї команди Інефу, нам доведеться замінити Цукрозу в цій команді на, наприклад, ту ж саму Ланьянь. І через це ми втратимо ще й баф Цукрози. Тому ми отримаємо значно більші втрати, ніж я передбачав від початку. А зараз ще й з'явилася інформація, що damage персонажів Нод-Краю буде збільшений саме від їхньої реакції. І це призведе до того, що прірва між демеджем Інефи та демеджем Фішель, наприклад, в цій команді, теж зросте. І таким чином різниця між командою Флінса з Фішель і командою Флінса з Інефою ще стане більш відчутною. Так, я розумію, що це неприємно для тих, хто не хоче крутити Інефу, але збирається крутити Флінса. Однак це приємно для мене, який крутив Інефу, але не планував крутити Флінса. Тому що це збільшить damage Інефи в командах без Флінса, що призведе до того, що вона сама буде дамажити більше, ніж дамажила до цього. Плюс її реакція стане сильнішою, тому що в деяких командах Electro Charge все ще був сильнішою версією реакції, ніж реакція Lunar Charge. І останнє, про що я хочу сказати, у відео про Айно ви можете подивитися, як я описував нові сети. Однак останній бонус, який залежить від кількості ефектів певних, я думав, що це кількість ноткраївських персонажів у загоні. Однак в мене з'явилася інша ідея. Можливо, це ефекти самого сету. Тобто для того, щоб активувати останній бонус і отримати для нього стаки, для цього треба мати обидва сети активних у вашому загоні. Тобто, якщо у вас один з цих сетів у загоні, ви отримаєте 10% бонусу до лунар реакцій. А якщо обидва сети у вас активні у вашій команді, це буде 40% демеджу для лунар реакцій. Саме тому, якщо у вас, наприклад, два саппорти у загоні носять два однакових сети, там написано, що однакові ефекти не спрацьовують. Тому, на мою думку, два саппортських сети у команді будуть давати вам, навіть якщо у вас буде два ноткраївських персонажі, усього-навсього 10% бонусу до лунар реакції. Що ж у підсумку? На мою думку, цей персонаж не настільки свіжий, як мені хотілося. Так, він буде значно більше прив'язаний до відновлення, ніж Вареса, тому що вона може скіпнути свою звичайну ульту і використовувати лише змінену. Флінс, на відміну від неї, буде хотіти використовувати і звичайну ульту, і змінену. І за рахунок цього і буде спричинятися його damage. Він буде прив'язаний до батарейки, тому грати ним без Електроперсонажа буде майже неможливо або взагалі неможливо.
Cleanup sequence in progress.
Або ж доведеться використовувати лише змінену версію ультімейту і втрачати приблизно 25% його демеджу. Це не катастрофа, однак все одно багато демеджу. Плюс ви не будете бачити неймовірно круту анімацію, яку я, звісно, вам не можу тут показати, тому що моє відео заблокують. Я, звісно, продовжу слідкувати за змінами на бетці, і якщо будуть ще більш значущі зміни, скоріш за все, я зроблю ще одне відео, в якому висвітлю зміни стосовно усіх трьох персонажів. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!